Всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео по озеру. Покажу, як буду боротись з задухою. Не знаю, є там та риба в такій кількості, щоб їй не хватало кислороду чи немає, але все одно їй трошки поможу. І є новини, говорив з лісником про прилеглу територію до озера, бо оренда озера тут іде без землі, тобто тільки водна поверхня, і все, що ти хочеш робити, треба узгодити з лісником. І я з ним зустрічався, говорив. Новини не дуже хороші, але вони є. А як буде далі, побачимо. Ну і буде коротесенький урок історії про це озеро. Трошки я знайшов в інтернеті, трошки в людей попитав. Розкажу, повинно бути цікаво. Знов всім привіт. Так, кажу зразу, коментарі про те, що я не вмію рибу ловити, привітствуються, бо да, я її не вмію ловити. Але вже окунчика зловив. Це я третій раз в житті на зимовій рибалці. Як і казав, розкажу вам трохи про свою зустріч з лісником. Це все не знаю, чи видно, там вся земля кругом озера, це є під підпорядкуванні <clears throat> лісництва одного з прилягаючих сіл. Ну і говорив з лісником, що якби тут кемпера якогось поставити чи ще щось. Він мені сказав, що якби я прийшов рік тому, то міг би взяти в оренду кусок землі біля озера і робити, що собі хочу. Але, на жаль, з 2026 року, з 1 січня, змінилось цільове призначення цієї землі, хто знає, що це таке. І тепер вона, тут ця земля і природа самовідновлювальна. Тобто вона буде 10 чи 20 років рости, тут нічого не будуть ні зрізати, ні косити, і подивляться, що з цього вийде. Типа як експеримент, я так поняв. Що я можу сказати? Значить, буде тільки рибалка. Ночувати в палатках теж не привітствується. Ну, якщо прямо на березі десь тут розіб'єте, переночуєте собі на рибалці, то нічого страшного не станеться. Але так, щоб це в промисловому зробити якомусь варіанті, так як хотілося б, то ні. Але нічого страшного, ще будуть озера з другим цільовим призначенням землі, може з кусочком землі. Візьмемо в оренду і будемо там щось думати. Тут буде чисто рибалка. Зарибимо і подивимося, що з цього вийде. Я б вже когось би позвав, може, на рибалку, але не сильно хочеться позоритись. Тут 3 рибини плаває тих, що я впустив, і 8 окунів.
Охо-хо. Охо-хо. Тільки хотів камеру виключити. Стоять. Стоять. Такий непоганий. Його я теж забирати не буду, звісно же. Але хороший. Ну і рибалки на сьогодні хватить. Такий результат. Такий красавчик. Такий ще побільше. Такий. Гарненька риба. Візуально вся здорова, нормальна. І такі мілюзга. Сьогодні прекрасніша погода. Дуже сильно гарно. Якось так. Підійшов я до цього місця. І тут прям біля берега. Метрів 15. Стоїть такий обеліск. Чи як це назвати, кам'яний. Тут росте за ним дуб величезний. Не знаю, чи камера це передає, але він дуже сильно великий. І це з того, що вдалося знати в інтернеті. Це німецький лікар, хірург. От пластики, пластичний хірург. Це один з перших, хто зробив прорив в хірургічній цій пластичній медицині. Це що пов'язано з дефектами там ротової порожнини, так сказати. Ну і з губами. І це він якийсь там видатний лікар.
Чому тут стоїть цей камінь, я без найменшого поняття. Не знаю, чого його сюди запхали. Підозрюю, що там в тій стороні село пару кілометрів. Можливо, він був уроджений цього села, так як до війни це було німецьке село. Там стоїть костьол німецький ще. І читав, що той костьол, тут прикріплю фотографію. Той костьол там стоїть уже років 500. Ну, його були зруйнували, потім відновили, потім зруйнували, але архітектура на вид все те саме осталось. Перебудовують так, як це було первоначально. Ще в 1600 якомусь там році він під час 30-річної війни був знищений. Потім його відбудували. Ну і оце, я думаю, що цей німець, хірург цей, жив десь тут, в цих краях. І стоїть цей камінчик, ніхто його не трогає. І все нормально. О, така красота сьогодні тут, сонечко. Лід сантиметрів 20, це такий середній, є трошки більше, є трошки менше. Дуже довго мінусова температура, вночі то взагалі до мінус 15. Лід хороший. Зустрічав тут людей, ходять з металоіскателями тут по лісі, по березі щось шукають. Долі свої шукають, мабуть. Не хотів би я тут ходити з металошукачом. Можна знайти і неприємні сюрпризи, мені кажеться. Все, всім спасибо, підписникам дякую, всім, хто коментує. Дуже хорошо зайшло діло з каналом. Бачу, багатьом подобається, критики не бракує також. Підписуйтесь, дивіться, постараємось, як буде погода, якийсь цікавий контент знімати.